Українська весна вісімнадцятого року прогреміла блискавичною війною. Другий запорізький полк Петра Болбочана з важкими боями просувається до Полтави. Полтава – ключовий транспортний вузол, шлях до визволення України. тридцятого березня запорожці долають п'ятеро більші сили ворога та остаточно вибивають окупантів з міста. Більшовицький фронт розколото. Червоне командування у розпачі присуджує за голову українського командира винагороду п'ятдесят тисяч рублів. Полковник Болбочан готує свою відповідь. В Бресті завершилися довготривалі переговори. Українська Народна Республіка визнана незалежною і рівноправною державою. Німеччина та Австро-Угорщина зобов'язуються допомагати У Ен Ер звільнити територію України від більшовиків. Німецький контингент обмежує власне втручання в конфлікт, весь тягар бойових дій лягає на плечі українців. Місцеве населення, підтримуючи запорожців, масово вступає до їхніх лав. Поповнена свіжими силами українська дивізія після полтавського прориву розділяється. Перша тактична група рушає напрямком Лозова-Слов'янськ, зачищаючи від червоних Донецький басейн. Група Болбочана звільняє Харків і виходить на південний напрямок. Штаб Запорізької дивізії отримує новий наказ. Цілком таємно звільнити Крим, приєднати Чорноморський флот до українських збройних сил. Військовий міністр уряду У Ен Ер Жуковський. Захопивши більшість території України, включно з Кримським півостровом, окупанти проголошують так звану Таврійську Народну Республіку. Вони швидко розуміють, розстріли та залякування – найкращий метод зміцнення влади. Україну охоплює червоний терор. В Криму знищено Меджліс, на його членів відкрито полювання. Кримські татари, рятуючи сім'ї, тікають в гори. Полковник Болбочан атакує ставку Червоної Таврійської армії в Мелітополі. Пізно зрозумівши фатальність свого становища, червоні кидають техніку, артилерію, склади продовольства та боєприпасів і вивозять лише казну армії. Після короткої погоні п'ятнадцять мільйонів рублів опиняються перед українським полковником. Натхненні успіхом українські бійці прагнуть визволити Крим. Напередодні запланованого штурму Болбочан особисто попереджає німецького генерала про свій намір. Командувач німецької дивізії фон Кош відмовляється надати розвіддані ворожих позицій. «Самі підете, самі побачите», – відповідає генерал. Полковник розуміє, від червоних визволяти Крим доведеться лише українцям.
Передбачаючи такий розвиток подій, Болбочан використовує захоплений шифрувальний апарат і надсилає в штаб ворога хибні накази і відомості. Роз'їзди кінних гайдамаків перешкоджають витоку інформації. Українська дивізія готується зробити неможливе. Увечері двадцятого квітня полковник Болбочан починає реалізацію свого плану. Вибиває ворога з Новоолексіївки та розгортає підготовку подальшого наступу. Тепер українців від переправи відділяє лише двадцять сім кілометрів залізниці. Більшовики витратили три мільйони рублів на фортифікацію єдиного мосту в Крим. Облаштовані позиції далекобійної артилерії та лінії оборони з бетонованими кулеметними гніздами. Залізничний міст заміновано. Чонгар готовий витримати будь-який штурм. Проте полковник Болбочан вважає інакше. Під покровом ночі перша сотня Зелінського на мотодрезинах вдирається на міст, знешкоджує вибухівку та займає ворожі позиції на протилежному березі поблизу колії. На цей плацдарм з моторних човнів висаджується десант і захоплює артилерію червоних. Крізь ворожі укріплення на міст влітають бронепотяги Хортиця і Полуботок. Нищівним вогнем гармат вони накривають ворожі позиції, закріпляючи успіх, піхота швидко вибиває ворога з шанців. Координованість, рішучість та непередбачуваність дій Болбочана ламає міць більшовицьких мурів. Ворог тікає вглиб півострова, під ним земля горить. Автопанцерники У Ен Ер входять в Сімферополь. Татарські добровольці продовжують вести бої з червоними під Бахчисараєм. Південне узбережжя Криму майорить українськими прапорами. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року о шістнадцятій нуль нуль адмірал Саблін офіційно оголошує Чорноморський флот флотом У Ен Ер та особисто піднімає український прапор. Учасник походу сотник Монкевич писав: Крим пройшов червоною ниткою через нашу історію останніх століть, і його назва була зв'язана з занепадом та відродженням нашої давньої держави.